Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а все інше. Сьогодні неділя. Вроді погода наладилася. О, я прямую на базар. Ну, вчора приїхав, пішов дощ, розвернувся і поїхав. Коротше, вчора погода була нельотна. А сьогодні вроді так небо світліше. Може, сьогодні буде й добре. Так що от так от виходжу вже на фінішну пряму. Бачите, калюжі кругом. Ну, дощ цілий день вчора йшов. От я вже вийшов на фінішну пряму. Сьогодні люди розкладаються вже. Вон там уже сонце. О, так що я думаю, погодка наладиться. О, ще рано, але вже люди рухаються, бо вчора дощ помішав. Хто хотів щось прийти купувати, то той не прийшов, а сьогодні вже пораньше рухаються. Це якісь інтересні речі тут. Ага.
Не надо мне объяснять. Да. Не надо мне объяснять. Я все понимаю.
Біноклі. О, такі цікаві речі попадаються. Попадаються. О, сонечко як гарно пригріває. Ну, ми будемо рухатись далі. Я вже приближаюсь. Вон до пана Віталія, бачу, вдалечині стоїть. Пан Ігор іде. Все, вже підійшов до пана Віталія, а його опять нема. Добрий день. А уже ті вже.
Он только пошел, до Миши пошел туда.
А, я хотів поінтересуватися, скільки оці наковальники в нього були такі. Мене спрашували. Ну, ось такі невеличкі. Невеличкі наковальники є. Ну, були трошки більші. О, у мене були трошки більші, зараз нема. О, з цієї сторони теж нема. Ну, тісочки ось такі маленькі є у нього. До токарного станочка ось такі. Ну, він <clears throat> тільки бачив здалеку, поки підійшов вже пан Віталій втік, ось патрони такі. Вон тіски такі хороші на токарні станочки. Ну, в общем, есть. Есть що посмотреть у нього. Ось тіски великі є. О, будь ласка, вам тривога.
Ми скучили за тривогою, блін. Ой, біда, біда.
Давно не вылезли.
О, да. Ось телефон пана Віталія. От, кого що цікавить, можете позвонити, він вам відповість. О, що в нього і де в нього є. Це в нього спортивні такі причандали. О, тут, як завжди, такі антикварні речі маємо. Ну, немає його, піду, бо я цін не знаю. Це як був би він, то він би сказав ціни. Ось такі сокирки в нього. О, так що от якось так. Будемо прямувати. Прямувати будемо до себе. Як завжди, фігурок понаробляв. Такі прикольні штучки. Так що кому цікаво, можете позвонити. До Віталія телефон ви побачили. Все він вам відповість. Будемо рухатися далі. Ну, пана Дмитрія сьогодні нема. О, ну я вже підходжу до себе. Пані Марина, добрий ранок. Пані Марина тут уже що тут загрібає. От. Ого, пані Марина, ви що, десь склад відкрили чи що? Розрили.
Боря збирав.
Це що у нас? По рублю?
Гривны, да, 2001-3 год.
Йо-моє, так це ж ціле состояние. Ото. Ну, так ви що, там відбираєте по годам?
Не, просто посчитаю количество.
Так все, в банк. Вот это да.
Банк уже их не принимает. Только за деньги.
Банк уже не. Только за деньги. Подивіться, пані Марина відкрила банку свою. О, рахує.
Ага.
Так що отак от. У нас інтересні речі можна побачити. От такі у нас баришні тут ходять нарядні. От де ви ще таке побачите? У Львові. А тут, пожалуйста. Я вже розкладаюся. Потрошечку движення вже йде. Вже трошки виставляю свої речі. Зараз ще дріб'язок повиставляю. Будемо ждати покупців. Збігав за м'яском якраз, чуть не забув. Якраз вовремя побіг, прикупив м'яска, свинини, курка є. Значить, вечором будуть голубці. А ми будемо розложуватися далі і чекати покупців. Пройшло небагато часу. Я вже порозкладав своє железо. От такі сокирки. На вибір різні є. <clears throat> Барточки. Такі сокирки, молотки ковальські такі замашні є. Важкі є такі.
Такі молоточки є двосторонні. Бачите, з одної сторони от кіло 200 такий. Цей теж, по-моєму, да. А цей 970 грам. Ну, а той великий, той вже не пам'ятаю скільки, зараз глянемо. Он 2 2630. Така кувалда хороша. Там кіло 400, наверное, не помню. Не помню. Варточки такого. Ну і ножики. О, ось це такі кухонні під японські. Це теж Дамаск. Ну просто в кислоті не проявлений. Не проявлений в кислоті, ну ледь видно. Ну видно. А це така заготовочка. Теж з Дамаска заготовочка. Теж непогана така вийшла. О, ну, під накладну ручку засверлити. О, отак. <clears throat> Таке все є скління, як завжди, цвяхосмики, заготовочки на шаблі, на ножі. О. Вон такі цяцьки якась зараза написала, треба постирати. О. Так що ось якось так. Балконне перильця. От така дровничечка переносная. Сьогодні посмотрим <clears throat> на цю торговлю. Така переносна. Це стаціонарна стоїть. Ну, як завжди, мангали. <clears throat> Мангали продаються туго. Підставка під квіти. О, ну от якось так. От такий короткометражний ролик я сьогодні засняв. Будемо надіятися, що буде торговля хороша. О, будуть покупці і все буде добре. Вон мій телефон, кому цікаво, дзвоніть. О, тому що не завжди я дивлюся отзиви там, коментарі, не завжди дивлюся. А он телефончик, кому цікаво, по телефону спілкуватися набагато краще, ніж ото тикать пальцем в телефон. А поки на все добре. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.